Всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. А в сьогоднішньому відео будемо робити огляд на відпарювач. Подивимося, як він працює на різних типах тканин, з чим справляється, а з чим не справляється. Я дам свої висновки після півроку користування, щоб ви змогли для себе визначити, чи потрібно вам це у вашому господарстві, чи не потрібно. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, та не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. Мені буде дуже приємно. А розпочну я одразу з того светру, який на мені. Це, до речі, дуже розповсюджена ситуація, коли ти прямо перед виходом розумієш, що одяг у тебе не зовсім розгладжений. Плюс відпарювача в тому, що ви можете поставити його десь при виході, щоб швиденько щось відпарити. До речі, зі светрами, як такими тоненькими, так і більш грубими, він справляється на відмінно. На черзі у нас ось такий дитячий бодік-сукня. Верх це просто бавовна, а ось спідничка, ну явно з якоїсь синтетики. Що можу сказати по факту використання? Спідничку із синтетики та ось цю синтетичну стрічку відпарювач відпарив на ура. А от з бавовняною частиною вийшли якісь складнощі. Звісно, можна було добитися і більш гарного результату, але насправді це все легше зробити звичайною праскою. На черзі у мене футболка сина. Вона теж бавовняна, я не впевнена, що на сто відсотків, можливо, з додаванням синтетики. Вона з набагато тоншого матеріалу, ніж попередня річ, і відпарювач справляється з нею досить непогано. Тож, як варіант, щоб освіжити річ, яка зависілась у вас у шафі і там трошечки прим'ялась, я вважаю, що це досить гарний та зручний вибір. На черзі сорочка із котону, це сорочка чоловікова, котон тут досить такий плотний, і відпарювач із ним не справився від слова зовсім. Я досить довго щось тут вовтузилася, намагалася якось всі ці складочки відпарити, потратила досить багато часу та води у резервуарі. Але, ну, об'єктивно ні, все, що можна було б зробити за лічені хвилини звичайною праскою, відпарювач тут не зміг зробити від слова зовсім. А ось якщо вам потрібно освіжити джинси, які ви вже декілька разів надягали, та в яких ось так витягнулись колінця, відпарювач вам підійде на всі сто відсотків. Декілька рухів та усе зайве втягнулось, наче нічого і не було. У мене ще є джинсова спідниця, і там я відпарювачем користуюсь постійно для того, щоб підправити попу хоча б на спідниці. Ну, насправді, і навіть якісь е, більш складні заломи на джинсі цей відпарювач відпарює на ура. Ще одна проблема в моєму домі – це відсутність повноцінних шаф поки що. Через це або через те, що я не змогла привчити свого сину нормально складати речі у шафу, кожен ранок його штани мають приблизно ось такий вигляд.
Це теж котон із додаванням стрейчу, ну і вони, правда, дещо тонші, ніж звичайний джинс. І насправді з такими речима, а також із спортивними штанами, які сину також потрібні в школу через день, відпарювач справляється дуже класно. Немає тут ніяких нарікань, а ще його плюс у тому, що реально для того, щоб дістати і почати ним користуватись, потрібно всього лише одна хвилинка. З чим іще відпарювач справляється на ура, так це із літніми сукнями із тканини по типу модал, з різними віскозними та тонкими синтетичними тканинами. Декілька рухів і все повністю розгладилось на ура. Далі кофтинки з трикотажу у рубчик. Відпарювач стоїть у мене прямо біля виходу, тож я у будь-який момент можу ним скористатись. Як бачите, трикотаж у рубчик відпарювач теж розгладжує дуже добре. Тут іще один аналогічний приклад. Бачите, що залом був дуже такий суттєвий. Що хочу сказати, це якщо ви дивитесь результати після, де я говорю, що відпарювач справився на повну, ви дивитесь і бачите якісь складки, то це лише тому, що я займала досить незручну позицію при відпарюванні, а також постійно дивилася не на річ, та не на те, що я відпарюю, а у екранчик. Тож насправді могла чогось не помітити. Але повірте мені, якщо я говорю, що відпарювач з тим чи іним типом тканини справився, то так воно і є. Далі у мене сукня із трикотажу більш щільної в'язки. І відпарювач знову тут відпрацював на відмінно. Так, я розумію, що такого ж результату можна було б добитися і за допомогою праски, але для мене відпарювач актуальний тим, що не потребує розкладання та діставання якихось спеціальних прибамбасів. Просто взяв та й відпарив. Спідниця по типу як із шовку. Насправді, взагалі, купила я відпарювач після того, як я спалила, навіть ні разу, жодного разу не вдягнувши блузу із такої дуже схожої тканини на оце. Я спішила, гості були на порозі, і мені б насправді не хотілося б повторення тої ситуації. Тут я пройшлась відпарювачем лише по частині спідниці, ззаду вона все так само пом'ята, тому що там я нічого не відпарювала, як і знизу, але результат очевидний, із синтетичними тканинами, і з тоненькими тканинами відпарювач справляється дуже-дуже легко. Далі я вирішила спробувати мій відпарювач на ось такій спідниці із штучної шкіри. І я ялозила ним як з лицевої, так і зі зворотньої сторони.
Але зморшки нікуди не поділись. Набагато ефективніше просто пропрасувати таку спідницю зі зворотньої сторони. Хотіла вам показати, як він працює на хутрі. У мене хутряних речей немає, знайшлась тільки одна ось така ось курточка. Ну і в принципі, якщо пройтись по хутру, то воно стає таким більш бодрішим та веселішим. Тут на прикладі своєї куртки показую, як відпарювач працює на плащових тканинах. Куртка якраз перемивала у прання, тож не дивуйтесь, що вона не зовсім чиста. Я тут просто хотіла показати, що якщо у вас є тренч, то на нього відпарювач також гарно діятиме. Ще один приклад теніска мого сина, який він носить в школу. Тут дуже добре видні заломи від того, як ця теніска висіла на сушарці. І знову відпарювач справився дуже класно, в принципі, як і з будь-яким трикотажем. Тут я вирішила провести досить цікавий експеримент. У мене є взуття, якому вже більше п'яти років, і я ношу його дуже-дуже активно. І на згині пальців утворились такі досить-досить сильні заломи. Я вирішила спробувати, чи справиться із цими заломами відпарювач. Парила досить довго, використала більше ніж пів бачка води. Не можу сказати, що результату немає зовсім, але якогось такого супернаявного результату я також, на жаль, не побачила. Ось така ось подушечка, я б сказала. Вона тут з поролоном, якась така тканина, що відштовхує, не знаю, воду точно. Вона така, якби, як клейонка чи що, не знаю. З цієї сторони такий карманчик. Ось так засовуєш руку. І коли щось відпарюєш, ось так можна підкласти. Це для того, щоб не ошпарити руки. Досить-досить зручно. Що ж я можу сказати взагалі про відпарювач? Особисто мені дуже подобається, що він у мене є. Він мені дуже сильно допомагає. Тут я показую, що у нього є три сили пару, але я завжди користуюся максимальною парою. І знаєте, він не стане повною альтернативою прасці, звісно, тому що деякі речі набагато швидше та набагато ефективніше відпрасувати саме праскою. Але у тих випадках, коли ви вже вдягнулися і побачили, що на вас трошечки зім'ятий светр, для того, щоб не знімати його, не діставати гладильну доску, можна дуже швидко та легко дістати з полички відпарювач, вімкнути його в розетку прямо десь там, де ви збираєтесь виходити в двері, і все гарнесенько відпарити.
Якщо у вас все ще лишились запитання, я радо на них відповім в коментарях. Ссылку на відпарювач я залишу у інфобоксі. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Дайте мені про це знати пальчиком угору. А з вами зустрінемось у наступних відео. Пока-пока!